Всім привіт! Я вийшла на город. Хочу трохи полуницю попересаджувати. Поки в нас дощі, задощило у нас. В суботу йшов дощ, в неділю не було. В понеділок йшов дощ, це сьогодні один день ніби без дощу. То що я вийшла на город, думаю, трохи висаджу полуницю, поки земля сира, і знову там на цілий тиждень дощі. Хочу висадити, щоб її не поливати, щоб вона гарно прийнялася, тому що вже полуниця дуже стара, на одному місці вже дуже давно, щоб вона не пропала, бо в тому році там було в яблунях, де я то е, низенькі іриси садила, там була полуниця, вже в цьому році вона не зійшла, то хочу сьогодні висадити. Хоч якийсь рядочок, не знаю, побачимо. Прийшла на город, а тут караул. Бур'ян, гляньте. Пре, дощі йдуть, хай йдуть. Погода гарна. Дощі йдуть, це дуже добре. Покажу, дивіться, кабачок цвіте.
Ну тут ще ж кабачка не буде, це просто пустоцвіт. Я вже ж тут не знаю, скільки штук їх побривала, бо вони цвітуть без толку. І тут те ж саме побривала. І це зараз обірву. Навіщо ж він цвіте? Тільки соки забирає. Він ще дуже маленький. І ось цей. І цей обірву. О, дивіться, кукуруза моя вилюдніла. Гляньте, ця що стаканчика. Головне, щоб її тепер ніхто не сапав. Так, прийшла ж до полуниці, а показую кабачки. Бур'яни ростуть, треба, що в нас сьогодні? Сьогодні у нас вівторок, хочу висадити полуницю, бо цей рядок в мене молодий, ну як молодий, мабуть, років два. Цей в тому році висаджувала, показувала, із ягодою висаджувала. Ой, курі грибуться, загрібають кущі. Треба соломи попідносити. Цей теж не дуже старий, але якось, бачите, садила ж отак рядком, а воно наче сюди його хтось ісунув і посадив, бачите, ну трогать не буду. Можливо, якісь розсажу по цій ділянці, побачу, зараз порозтикую. Ну і ця, не дуже вона ще стара, але треба вже посадити на іншу ділянку, тому що вона на одному місці довго не любить. Полуниця вже в'яжеться, але ще й цвіту багато. В цьому році, дасть Бог, буде більше врожаю, ніж в тому році. В тому році, коли цвіла, вся померзла, в цьому році померзло інше. Ну нічого. Півники мої нещасненькі, ті, що попересаджувала, але ще дивіться, ще цвітуть де-не-де. Ну, зараз не про півники. Ось полуниця. Ось полуниця. Ось, ну це один, ну як один сорт. Вона тут мішана, я не знаю, які тут сорта, <clears throat> але вже дуже-дуже давно вона в нас, цей сорт. А це ця, що ціле літо повинна родити. В тому році, звісно, була дуже засуха, літо вона не родила, але ж дуже довго на одному місці. Треба її пересадити. Теж ягідки в'яжуться. Бур'ян, ось, дивіться, вже ж два рази сапала. Знов лізе, дощі йдуть гарно, дякувати Богу, що хоча б не обділяє нас дощами. То зараз, поки земля сира, в нас сьогодні один день, наче вікно без дощу, то хочеться трохи попересаджую. Тому що буду засипати соломою, тоді я не побачу, де молодий е, цей кущик. А так, поки видніше, де молодий кущик, висаджу, щоб вона, бува, не пропала. Куди буду садити, сама ще не знаю. Треба шукати місце. Ну, зараз знайду, десь вона там часнику, в цибулі буду тикати. Вона ж скоро буде вириватися.
Так що я вийшла до своєї полуниці, зараз трошки попрацюю. Тому що на сьогодні дуже запланувала роботи багато, так як хочеться щось попідганяти. Бо ці дощі то не цей, не поробиш нічого. Бур'яни, звісно, знову пруть, сапать, я не знаю коли. Ми будемо під зонтиками сапати. Ну, побачимо. Хай йдуть, хай йдуть, тому що дивлюся, в деяких людей зовсім засуха, нічого не росте, нічого не сходить, хай краще дощі. Бур'ян можна вирвати і, вруч... і вручну. Зато буде якийсь врожай. Тож я приступаю. О, я ж цю не показувала, дивіться, висапувала. Не було, знову пішов пірей. Вже, бачите, пропадає, сохне тут ця цибуля, ну нічого. Я її викопувати не буду, вона в мене буде і зимувати, і це, і побачимо, як вона себе поведе. Ну і ця вже, бачите, починає жовтіти. Так що зараз беру заступ, шукаю, де молоді пагінці, і приступаю. Побачила, дивіться, чудо вишня. Аж дві ягодки ось залишились, які не померзли. Чисто випадково, більше не видно. Нема. Ото дві. Ну, попробуємо хоч яка вона. Буду накопувати із усіх рядочків. Із усіх понакопую. Так.
Підчерешні, да? Пішла молоде, а тут нема. Висадила, дивіться, ось тут два рядки між часником. Часник викопається, а полуниця буде рости. І тут. Так, тут два рядочки висадила, тоді інший сорт рядок викопала, тому що там, ну, не знайшла більше, щоб таких молоденьких, нехай. Можливо, воно попускає нові пагони і буде само рости далі. І ось рядок бур'яни <laughs> посадила. Тут я ще не пересапувала другий раз, а то раз як посапала, так і все. Це ця я що ціле літо рос... ну, повинна родити, посадила. Огірки мої, дивіться, трохи відійшли. Я думаю, ще буде з цих трьох щось получиться. А ця, я, бачите, вусики вже попускала. Я хочу їх розмножити. Це рання. Це мені тетя Оля давала, Серегина тітка. Ранню. Ось дивіться, вже починатиме скоро стигнуть. Треба затрусити, бо вона лежить на мокрій землі, буде гнисти. Ой. Ой, лободина, дивіться, яка. Гляньте.
Тетя Оля, якщо ви мене дивитеся, не знаю, чи дивитесь, чи ні, тому що і свекруха, всі дивляться, але роблять вид, що не чують, не бачать. Дивіться, поспіла, ну ще не повністю, але починає спіть рання моя полуниця. Тетя Оля, дуже вам вдячна за таку полуницю. Це ж вона була в мене там у яблунях, вже пропала. Оце один рядок залишився, хочу ж розмножити. Оце поки вусики ростуть, я їх понащіплюю і розсажу ще рядок десь посажу. І тут звідти трохи понакопувала, ось посадила декілька кущів, бо тут пусто було, і тут одненько. Не поливала, тому що земля мокра. Вчора йшов дощ і вночі йшов, то земля мокра, не поливала, не знаю, хай поки побуде. Якщо не буде завтра дощу, то тоді полью. Так що порозсаджувала те, що планувала. Бачите, яка вона довгенька. І вже починає стигнуть. Клас. Хай поспіють. Хоча б мені ж треба дві. Ось. Тоді дітям дам поласувати. Ну, якщо вже ж тая поспіє, то вирву, поділю на двох. І тут понакопувала це ж цю вже теж висадила. Тут теж ось декілька посадила кущів, бо гуляє ділянка, тільки бур'ян росте, сапать без толку. То я висадила ще й туди, нехай росте. Фух, зранку виходила, так прохладно було. Оділа світер, ну не хочеться вже йти передягатися. Жарко, так парить. Все ж таки, мабуть, буде дощ. Того, що парить і гарно парить. Зараз піду ще нарву тенятам трави. Рукавиці мої сохнуть. Нарву тенятам малим трави. Ось зараз півники пообріваю. Зараз отут того трошки сіра покосила, я пообриваю і віднесу. Дивіться, мої півники тут які цвітуть. Ай, лобода. Я раз вирвала, вона знов росте. Молодий виноград буде. Я думаю, на пробу побачимо, який він. Купляла як кишмиш без камінчика, щоб дітям. А який буде, не знаю, тому що ще не родив. Ще молодий, а в цьому році, бачите, верх змерз, пішов від корня. Ну як верх змерз, перші бруньки померзли. А це пішов від корня, треба підв'язати, щоб не зламався. І ще він буде цвісти. Тут теж ось відходить, але вже ж тут не буде ягод. І цей відходить.
Молоденькі попросиналися ті, що запасні, чи як вони там називаються, не знаю. А тут, де не померзли, так прям дивіться, які будуть. Скоро буде цвісти. Буде виноград дітям хоч попробувати буде. Ну, надіємося на наступний рік. Не знаю, можливо, на наступний рік не буде морозу. О, покажу, ось дивіться, теплички тут, де повбирали, висадили ж з мамкою ранню капусту, щоб не викинути. І там ще в баклажці залишилась. Ну, оставила, не знаю, хай стоїть. Так що полуницю я висадила, хай росте. Бо цей часник вже треба буде скоро копати. Вже тут гарні такі головки. Вже дивлюся, стрілки викидає. Оце скоро його треба буде й копати. Ось стрілки вже є. Картопля рання вся у бур'янах, треба висапувати. Брати сапу і сапати. Коли його це робить, я не знаю. Після дощів будемо сапати. Вона вже, правда, й обгорнута, ну нічого страшного. І бачите, якось так погано зійшла, один кущ здоровий, другий взагалі немає. Третій маленький, ну таке. Щось в цьому році зовсім погана ця рання капор... Ой, картопля. І перець. Щось мій перець почав скидати листки. Не знаю чого. Якщо хтось знає, будь ласка, підскажіть, що йому не вистачає, чи ще йому холодно. Бачите, ось поскидав. І ось поскидав. І ось листочки лежать з перцю. От бачите, лисий стоїть. І багато листків лежить. Не знаю. Може, для нього це стрес, що ми його висадили. Але ж ночі вже ж тепле, холоду немає вночі. І капуста моя, дивіться, рання як вилюдніла. О! Зараз я не там трави нарву, а вирву редиску. Утенятам. Оце воно і єсть. <clears throat> Квітки мої не зійшли, я не знаю. Серега купив мені знов чорнобривці, загадала. Не знаю, чого вони не сходять, гляньте, нема. Зовсім ось два рядки пусто, третій пусто, сам бур'ян, я не знаю, як його длубать. Ось о, один зайшов чорнобривець, другий, третій і четвертий. І все. Більш нічого нема. Нічого не сходить. А ще он п'ятий. А тут взагалі і по одному нема, не знаю. Можливо, ще з'їдемо, так уже скільки. Вони, в принципі, швиденько сходять, ці чорнобривці.
І тут нічого не бачу. А ось о, це бальзамін, мабуть, вилазить. Треба бумажечку подивитися. І тут голо. Голо, голо. Майорка одна, он друга, і більш не бачу. Дві майорки, один бальзамін. Ось якісь гарно майорки зійшли. Бачите, оце ось гарно. Дальше пусто. Тут дві пачечки я сіяла, чи три. Один сонях зійшов. Ну, як буде. Так що попрацювала зранку. О, мамкин укроп уже зійшов, дивіться, той, що ми сіяли. А гороху ще не видно. Сіяли разом, але горох ще не виліз. А в сусідів мак, вон, дивіться, ціле поле буде маку. Воно сам мак в пшениці. Горох наш відійшов, цей, що померз, уже цвіте. Але ж, бачите, він би вже б раніше зацвів. Отой вже почав цвісти на городі, що набагато пізніше сіяли. Думали, щоб цей перший постигне, потім той постигне, а воно разом вийшло. Ну нічого. Кущовка постріляла, треба нарвати. Повирівати стрілки. Жарить, можна й пожарить. Ну не знаю. Мені з часника добріше жарені з яйцями. Окропчик наш, який кучерявий. Можна вже зрізати і заморозити. Ось дивіться, буряки в бур'янах. Покажу трошки вам нашого города. Зато гарно сиренька земля. Ярий часник теж в бур'яні. Цей мамка цю цибулю висапала вже тричі, просапала. І ось я ж сапала, дивіться, сапала, вибирала у відро. Гляньте, гляньте. Знову кучеряве. Ну, вже буде стоять, поки не пройдуть дощі. І поки я не видлубаю моркву отую, що сіяли саму послідню. А потім ця підніметься бур'ян і буду знов длубатися. Дивіться, тут грязно. І тут грязно. Уже цю моркву можна прорвати. І тут грязно. Це зовсім якось погано зійшли ці два рядки, не знаю чого. Що я роблю? Людям показую наші бур'яни. Я кажу, зараз оцю редьку вирву і однесу утенятам. Ти бачила, перець поскидав листочки.
Ну, так все.
А ти це сапала?
Ну чого ж це сапала, як я полуницю висаджувала?
А,
Бачиш, що сюди посадила?
я бачу.
Це оця я велика рядок, а тут ось два висадила.
Ага. Ага.
А там в началі хочу посадити ранню, вже полуничка поспіла.
Е?
Да, ось дивись, красненька.
А, діткам буде.
Ну, одненька, хай вже, ну ще не повністю. А отут хочу посадити ранній рядок, як пустить уси.
А це чогось це ось.
Синя стрілку кинула.
А, синя, це.
То синя ма.
Да, синя я вже побачила.
А це ось оця, що ціле літо посадила.
Ага.
Щоб тут теж не сапати без толку бур'ян. Диви.
А, бачу. Вже й буде соквіті.
Ну там ще одна біліє, щоб вже ж дві.
Ну, да.
Що? Прийшла і мамка на город, каже, що ти тут робиш? Гуляю на городі.
Диви, от ходить. Ой, треба ось потрусить, бач? Це треба Сережі завтра загадати, хай купить от комашок.
А, базилік ось, дивіться, який. <laughs>
Ого. Нічого, він вилюднив.
Да, комашня.
Комашня є.
Два пропало ось, ну тут, а, три. Ну вони тут поганющі були.
А тут ловко воно. І прошлого ти ще хуже й садила.
Ще хуже в тому году садила.
М.
Але він чи погорів на сонці, подивіться, чи чого він листочки такі, але серединка жива. Оцей ось гарний.
Да воно под...
Тут непонятні листочки.
І ось о. Да підходить.
Та підходить. А перець, дивися, поскидав, самі листки он валяються, бачиш?
Ну нічого, значить так йому треба.
Я кажу, може, стресунув, що ми його пересадили.
Звісно, що великого ж пересадили вони.
І картопля рання погана.
Погано все йде.
Погана. Треба, мабуть, купляти другий сорт. Зовсім. Никудишня в тому году так наче ліс стояв.
М.
А це нікуди не годня. Капуста наша вилюдніла рання.
Вилюдніла, то вирвем сьогодні редьку.
Оце я зараз хочу нарвати.
Нарви утятиного.
Буду йти зараз у двір. Да, нарву. Кажу, моркву наче й не сапала.
Нічого, за попересапуємо, ось дось кончить.
Ця постріляла,
Рукола.
рукола. Угу.
А ну гурки пойду глянемо дякую.
А ось ось у мене ліс стоїть.
Е, бач, моя сторона сапана йти, зато ти швидше сапала. Мене чистей.
Значить, що? Виводи, будеш сама сапати.
Хорошо.
Ліс, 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 ліс. Видлубаємо. Так воно, дивіться, ще сходить. Ну, як його, що, зашурувати, дивіться, тоді я сапала, рядка не було, глянь, ось от тільки витикається, ось, подивись. Бачиш, яка ось морквина, а яка оно тільки сходить.
Бач.
І тут те ж саме. Ну, як його було сапати? І он ще тільки сходить. Ну, звісно, лобода класна. Ну, нічого, вирвемо вручну.
Да посапаємо.
Так.
Добре, що я все перебігла на стойки кукурузку, і це я, і гу- га- гарбуді.
Та у нас молодець. А Лусік у нас молодець.
Конечно.
Так і напрошується, щоб зробила їй медаль.
О, диви, ось тут цей.
Я казала, Серегі, треба переставити це тепличку. А помідори диви які.
Може, їх треба закопати викинути.
Ось. Дивіться, які. Ножка товстюща, зеленющі. І ось.
Ось насади, висади, редьку і насади. Які інтересно вони. З кожного кущика по дві штучки.
Їй мало. Мало, мало.
А воно їх, і тут не.
Так, все. Пізніше, коли зробимо огляд нашого городу, зараз поки бур'яни, показувати не будемо.
Воно там і не найде.
Всім бажаю гарного дня, гарного настрою.
Найди бабулю.
До наступної зустрічі.
Дивись, які сходять, нічого.
Понасипала редиски старим курям. Тільки що співав, не хоч, заспівай мені. Ось курчата позалазили. Ваше місце не тут, ваше місце ось. І цим понасипала, он грязюки. Гусенята бовтаються. Ага, хочеться ж до своїх. Щас пережену. Давай. Ага, і не зловлю. Ну, щас. Погана якась редька ця є. Так вихваляли в магазині, але вона негодня. Постріляла. Ну нічого. Ну, хтось буде мені співати за те, що принесла смаколиків вам, чи ні?
Аню, заступ поставляти, ти ж підеш садити?
О! Що, що?
Заступ поставляти, я його хочеш бери.
Не треба мені заступ. Вилила грязну воду, да помила трохи корито їхнє. Чистої поналиваю. Зараз і тих малих те ж саме зроблю, бо льопаються, так болото.